Богдан Долінце, авіаексперт, вітаю вас. Про авіацарину, звісно ж, українську, про спроможності російського авіабудівництва поговоримо.
Вітаю.
Але давайте на початках, відштовхуючись від ситуації, такої досить загрозливої, особливо на тлі повідомлень, значить, російських ЗМІ, зокрема «Медуза», яка цитує розпорядження президента Путіна Ерефії, значить, який розпорядився зупинити, ну, запровадити режим тиші так званий, да, або якісь бойові дії призупинити на час з вісімнадцятої нуль нуль дня сьогоднішнього, дев'ятнадцятого квітня, по двадцять перше, до нулів двадцять першого, відповідно, квітня. Про це, зокрема, говорить і прес-служба Кремля. Як ви ставитеся до е, таких указів? Хоча, ну, звісно ж, у нас ще, принаймні, ще не вісімнадцята, а лише сімнадцята двадцять друга, то, можливо, <laughs> прив'язка до часу є якась.
Ну, дивіться, в першу чергу маємо розуміти, що з точки зору України це мало на що впливає, тобто той час, коли ворог не використовує своє ракетне озброєння, дрони камікадзе, інші види озброєння, це означає, що він продовжує їх накопичувати і, звісно, після зняття відповідних обмежень він їх буде застосовувати з подвійною силою. Ось, крім того, якщо так само подивитися на історичний екскурс, тобто починаючи з чотирнадцятого-п'ятнадцятого року свого часу схожі заходи вже відбувалися. Ось, і ми бачимо, що стратегічно, насправді, з точки зору України, це ні на що не впливає, і це переважна робота на свій внутрішній електорат, щоб черговий раз підкреслити, що, мовно, там е- Путін або там його керівництво і ця система, вона якимось чином працює, умовно кажучи, злагоджено і, відповідно, щоб електорат або народ Росії бачив, що там умовно кажучи, вони прийняли таке рішення, тобто це як з доброї руки їхньої волі. Це
І щойно давали карту, пропоную ще раз її показати, тому що там додалась ще одна область, зокрема Запорізька. Бачимо, що Київщина, Запорізька область, Дніпропетровська, Донецька, Харківська, Луганська в червоні. Стежимо за ситуацією. І, до речі, є реакція на загрози, так би мовити, і попередження від військових щодо обстрілів. Реакція від Зеленського, президента України, в своєму профільному телеграм-каналі. Він пише, щойно доповідав головком Олександр Сирський. Наші сили сьогодні продовжували активність на території Курської області та зберігають позиції. На території Білгородської області наші військові просунулися і збільшили нашу зону контролю. А щодо чергової спроби Путіна пограти з життям людей, зараз е, е, територію України шириться повітряна тривога. О сімнадцятій п'ятнадцять у нашому небі зафіксовані російські ударні дрони. Українська П П О та авіація вже почали працювати на захист. Шахеди в нашому небі – це справжнє ставлення Путіна до Великодня і до життів людей. Профільні телеканали повідомляли, що працювала П П О буквально кілька хвилин тому на лівобережжі е, столиці. Долучаємо військовослужбовця з позивним «Раз-два», заступник командира першого корпусу Національної гвардії України з Азову. Азов. Вітаємо вас.
Слава Україні!
Героям слава! Я от вже згадував, що е, останнє перемир'я, яке нібито росіяни ініціювали, це було в двадцять третьому році, різдвяне перемир'я на тридцять шість годин, яке вони одразу і порушили, ж тоді ж почалися штурми Соледара. Як ви можете прокоментувати цю ініціативу е, кремлівських вождів, да, Путіна, його оточення щодо дня сьогоднішнього? Нібито е, є розпорядження про перемир'я з вісімнадцятої години дня сьогоднішнього, але бачимо, що країною шириться повітряна тривога. Що про це скажете?
Ви, в принципі, самі все сказали. Ви, ми всі розуміємо, хто такі росіяни, вони вже це неодноразово доводили, тому я вважаю, що ні в якому випадку не потрібно розраховувати на якісь перемир'я, на якісь затишшя, на те, що та сторона Російської Федерації буде тримати якісь слова. Нам, у нас війна, у нас повномасштабна війна. Ми воюємо з Російською Федерацією. Україна воює з Росією. Все, крапка. Якщо щось говорить та сторона, це все слова на вітер. По-іншому ніяк я це не сприймаю і вам не раджу.